У США спалахнули протести через жорстку політику Дональда Трампа щодо нелегалів. У відповідь на заворушення глава Білого дому відправив до Лос-Анджелеса 2000 нацгвардійців для придушення протестів. Рішення Трампа без формального запиту на це штату обурило губернатора Каліфорнії, і він зробив жорстку заяву на адресу глави держави. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За тиждень на околицях Лос-Анджелеса за підозрою у порушенні міграційного законодавства затримали 118 людей. Затримання із застосуванням сльозогінного газу та жорстокі дії силовиків під час рейдів спровокували вуличні протести, що тривали щонайменше 2 доби. У відповідь Дональд Трамп відправив на місце підрозділи Нацгвардії. Ключовим аспектом стало те, що місцева влада не просила президента про це. Такі заходи Вашингтона без запиту штату були вжиті вперше з 65-го року. Раніше президент США назвав заворушення в Каліфорнії захопленням та окупацією з боку нелегальних мігрантів та злочинців і пообіцяв звільнити Лос-Анджелес від вторгнення мігрантів. Ба більше, глава Білого дому образливо відгукнувся про губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, назвавши його некомпетентним і образливо переінакшивши в публікації прізвище політика. Своєю чергою сам Ньюсом офіційно вимагає від адміністрації президента скасувати рішення про незаконне розміщення військ. Політик заявив, що у штата не було проблем, поки не втрутився Трамп. Дії президента Ньюсом назвав серйозним порушенням суверенітету штату, розпалюванням напруженості та відтоку ресурсів звідти, де вони справді потрібні. В іншій публікації губернатор Каліфорнії зазначив, що провокування Трампом насильства, створення масового хаосу, мілітаризація міст і арешти опонентів – це дії диктатора, а не президента. Підтримку Ньюсому висловили і губернатори-демократи в інших штатах США. У спільній заяві вони назвали рішення президента про розміщення Нацгвардії в Каліфорнії тривожним зловживанням владою. На тлі цих подій сенатор-демократ від Каліфорнії Адам Шиф припустив, що Трамп може скористатися заворушеннями в штаті, щоб оголосити надзвичайний стан. Це дасть президенту право приймати рішення в обхід регіональної влади. Ілон Маск, який наприкінці травня офіційно завершив роботу в адміністрації президента США, вступив у публічну перепалку з Дональдом Трампом. Останній у розмові з журналістами зазначив, що міг би перемогти у виборах і без допомоги Маска, який вклав у його передвиборчу кампанію майже 300 мільйонів доларів. Також президент додав, що вкрай розчарований поведінкою колишнього соратника. Своєю чергою мільярдер не просто поставив під сумнів слова Трампа, а й заговорив про підтримку його імпічмента і навіть пригрозив президенту викриттям вкрай брудних таємниць. Докладніше про те, які наслідки може мати цей конфлікт для обох сторін, далі. Підписуйтесь на наш канал.
У ході суперечки, що розгорілася 5 червня між Дональдом Трампом та Ілоном Маском, останній в соцмережі X підтримав пропозицію піддати президента імпічменту і передати його повноваження віце-президенту Джей Ді Венсу. Ба більше, мільярдер провів опитування щодо доцільності створення у США нової політичної партії, яка фактично представлятиме 80% середніх верств населення. В онлайн-голосуванні взяли участь понад 1,5 мільйона фоловерів, 82% з яких відповіли так. На цьому Маск не зупинився. Він заявив, що ім'я американського лідера є у так званих файлах Епштейна, і саме через це їх досі не було оприлюднено. Маск назвав свою заяву скидом справжньої бомби, після чого іронічно побажав Трампу гарного дня. Нагадаємо, у 19-му році фінансиста Джефрі Епштейна мали судити у справі про педофілію та організацію проституції, але він вчинив самогубство у своїй камері ще до суду. Відомо, що бізнесмен дійсно мав чимало впливових друзів та знайомих, серед яких був Дональд Трамп, екс-президент США Білл Клінтон та британський принц Ендрю. Особливо цікавою інформація Маска виглядає на тлі нещодавньої заяви Дональда Трампа про можливість помилування ним репера Пі Дідді. Останнього наразі також судять за підозрою у насильстві та організації секс-трафіку за участі неповнолітніх. Поки що невідомо, наскільки достовірними є дані, оприлюднені Маском. Але якщо з'ясується, що він фінансував передвиборчу кампанію злочинця, знаючи про його темне минуле і покриваючи його, на лаві підсудних колишні компаньйони опиняться удвох. Втім, перші болісні наслідки конфлікту з президентом мільярдер відчуває вже зараз. Лише за добу акції його компанії Тесла різко пішли вниз. Станом на сьогодні компанія втратила близько 150 мільярдів доларів вартості. Крім того, колишній радник президента Стів Беннон, який давно і завзято критикує Ілона Маска, порадив Трампу скасувати всі контракти з мільярдером та ініціювати низку розслідувань щодо його імміграційного статусу, пише Нью-Йорк Таймс. Беннон твердо переконаний, що Маск є нелегальним мігрантом і має бути негайно депортований з країни. Втім, і положення Трампа на тлі останніх подій дещо похитнулося. Як повідомляє Reuters, акції Trump Media and Technology Group Corp впали на понад 8%. Окрім цього, після його суперечки з мільярдером ціна біткоїну опустилася зі 105 тисяч 900 доларів до 101 тисячі 100 доларів. Рішення ЄС про надання українцям тимчасового захисту дозволило понад 4 мільйонам громадян отримати право на роботу та доступ до освіти, медицини та соціальних програм у європейських країнах. Для одних це стало здійсненням мрій, для інших – стимулом повернутися в Україну попри обстріли. Втім, термін дії рішення завершиться у березні 26-го року, і в ЄС вже замислюються, що робити із цим далі. Докладніше про те, перед яким вибором можуть опинитися українці далі. Підписуйтесь на наш канал.
Директива про тимчасовий захист у ЄС була схвалена у 2001 році і фактично спала до великого російського вторгнення в Україну. У дію закон був введений 4 березня 2022 року. Програму було розраховано на 2 роки із можливістю автоматичного подовження на один рік. Станом на сьогодні вона подовжена до березня 2026 року. Наразі у Єврокомісії розглядають два варіанти: подовжувати захист без змін, стимулювати українців до повернення на батьківщину або ж надати тим, хто хоче залишитися, більш довгостроковий регулярний статус і можливість воз'єднання родин. За інформацією Euractiv, ЄС має розглянути це питання на початку червня під час зустрічі міністрів внутрішніх справ. Рішення про тимчасовий захист ухвалюється на рівні ЄС, проте деякі країни мають або готуються запровадити власні рішення. Уряди братимуть до уваги думку місцевих роботодавців, які вже мають працівників з України, а також шкіл та університетів, де навчаються українські діти. У Німеччині, де захист отримали близько 1 мільйона 200 тисяч українців, МВС також розробило свої пропозиції, які має затвердити новий уряд на чолі з канцлером Фрідріхом Мерцом. Свої рішення також вже мають або розробляють Австрія, Італія, Естонія та Латвія. Зокрема, у Польщі для українців незабаром може з'явитися можливість отримати трирічний національний статус карта побиту, якщо вони протягом року безперервно мали тимчасовий захист. Чехія, третя європейська країна за кількістю прийнятих українців, з 1 квітня 2025 року вже відкрила для них можливість отримати п'ятирічний дозвіл на проживання з автоматичним доступом до ринку праці. Для цього потрібно мати офіційний річний дохід понад 440 тисяч крон, проживати в Чехії щонайменше з березня 2023 року і не отримувати гуманітарну допомогу від держави з липня 2024-го. Також потрібно бути чистим перед законом, сплачувати податки, не мати судимостей та заборгованостей за медичне страхування і гарантувати відвідування школи своїми дітьми. Одночасно із цим відбувається і звуження пільг для українських біженців. Крім того, у Європі стали частіше говорити про так званий біженський туризм, коли громадяни України, скориставшись правом на захист, періодично повертаються додому або живуть на дві країни. Через це у європейців з'являються сумніви, чи потребують вони захисту і допомоги, якщо постійно їздять в Україну. За даними Верховного комісара ООН з питань біженців, у 2024 році кількість українців, які хочуть повернутися, зменшилася до 65% порівняно з 77% у 2023 році. А кількість тих, хто точно не збирається повертатися, зросла з 5 до 11%. Після завершення війни за кордоном можуть залишитися від 1 мільйона 700 тисяч до 2 мільйонів 700 тисяч українців. Економічні та демографічні втрати можуть становити від 5 до майже 8% від довоєнного українського ВВП. У довгостроковій перспективі вони можуть бути ще більшими, адже не повернуться діти, які за час війни виросли за кордоном. За словами радника міністра з питань єдності Кирила Криволапа, Україні не варто сподіватися на повернення Українців чи залучення трудових мігрантів, якщо уряд не вирішить усі питання і проблеми ВПО. Криволап вважає, що добровільно на батьківщину можуть повернутися близько 30%. Втім, якщо до цього докладеться фактор зменшення підтримки з боку Європи, цей відсоток буде збільшуватися. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.